Добрий день. Власне, мова йде про інклюзивність площі Ринок в комплексі забезпечення інклюзивності різних закладів, і комерційних, і міських, комунальних, зрештою і державних, які ми у Львові, в місті Львові плануємо зреалізувати. Йде мова про інклюзивність всередині закладів, в тому числі, щоб люди на кріслах колісних могли скористатися, наприклад, інклюзивним санвузлом в межах об'єкту, наприклад, ресторації, або ж про громадські простори міста, що ще є ще більш актуальною темою для міста. В зв'язку з війною повномасштабною, в зв'язку з тим, що Львів став хабом гуманітарним і зосередив власне велику кількість поранених, які проходять реабілітацію в місті, лікування в місті. Більше 12 тисяч людей пройшло лікування тільки минулого року в нашій міській лікарні. Ми розуміємо, що є величезний запит вже сьогодні зробити доступною, зручним наш громадський простір міста. І з чого почати, як не з площі Ринок? Насправді на периферії міста дуже часто інклюзивність вже добре забезпечена, і хідники, і пониження, вони були в останні роки достатньо масштабно там створені. Що стосується центру міста, то тут маємо брук. Львів'яни люблять бруківку, вона історично притаманна. Це такий дизайн-код ландшафтний, який сформувався протягом там кількох десятиліть вже в новій інтерпретації, як ми це маємо на площі Ринок. Наприклад, до Євро 2012 роботи, які робилися, вони були виконані в такому крупному бруці в тому числі. Але на сьогоднішній день потрібно, щоб це була естетика, поєднана з інклюзивністю, з рівним покриттям. І тут є, звичайно, багато різних способів забезпечити ту інклюзивність. Це може бути плитка вкладена, але ми вважаємо, що є, по-перше, характер площі складений на сьогодні. По-друге, ми хотіли би зробити це мінімальним зусиллями, коштом, часом в тому числі. І насправді вийшли на дуже цікаве рішення. Це зрізання існуючої бруківки, її, по суті, шліфування до рівня того, що вона буде гладкою, вона буде без отого вигину, для того, щоб колесо йшло рівно, без проблем по існуючій львівській бруківці. Тобто товщина бруківки залишиться Такою самою, вона є в середньому десь в районі 17 сантиметрів, куб граніту 17 сантиметрів, він таким і залишиться. Лише йде мова про сам верхню частину, яка і спричиняє дискомфорт. Таким чином працює фактично Львівське ШРП, ви бачите, шляхоремонтне підприємство, які знімають брук. Цей брук буде оброблено і повернуто назад. Не йде мова про достелення нового матеріалу. Такі заходи ми насправді побачили в кількох містах. Наприклад, в нашому місті-партнері Фрайбургу забезпечено доступність старої ратуші, основного собору на площі так само за рахунок підготовки вже існуючої бруківки, яка була раніше так само грубою і вкладеною в такий спосіб, такі доріжки були зроблені. А масштабні роботи в багатьох німецьких містах були зроблені, де дуже схожий підхід був до брукування історичного. І для того, щоб зробити міста інклюзивними, було фактично опрацьовано таким чином покриття на більшій частині центру. Це було, наприклад, в місті Телпте в Німеччині, це північна Рейн-Вестфалія, земля, де було таким чином опрацьовано просто гігантську площу серед містя. Поступово, камінчик за камінчиком, міській раді, фактично підприємству нічого не заважає поступово, планомірно цю роботу робити, адже не йде мова про закупівлю нових матеріалів, час на те, щоб чекати цей матеріал, додаткові кошти на закупівлю будь-якого плитки, чи нової бруківки, чи асфальту, чи ще чогось.
На яких ділянках площі Ринок це буде робитися? Чи це вся площа, чи це отакі окремі, от як переходи, будуть опускатись бордюри? Детальніше конкретно про цей об'єкт розкажіть.
Дякую. Ні, аж ніяк не вся площа, тільки найбільш критичні місця. Ми говоримо про вхід в площу. Ви знаєте, сьогодні є грубий брук просто перед входом в площу. Неможливо на кріслі колісному заїхати до ратуші, знову ж таки, до центру надання адміністративних послуг, яким користується більшість львів'ян. Ми так само маємо справу з тим, що влітку майданчики заставляють хідники. Ми бачимо те, що і навіть там, де немає майданчиків, достатньо вузько рухатися. Тому є така внутрішня смуга руху, по суті, внутрішній хідник, вистелений дрібнішою бруківкою, мозаїкою. І його ми так само плануємо зробити гладкішим. Та сама бруківка, вона буде просто оброблена і встановлена назад в тій самій композиції. Так само будуть зроблені переходи інклюзивні. На жаль, хоча в багатьох місцях периферії навіть міста ми маємо всюди понижені хідники. Тут ця ситуація не всюди була ідеальною. Ми з маленькими засобами десь понижаємо бордюр, десь доставляємо ряд мозаїки, тобто робимо понижені комфортні переходи, якими будуть користуватися всі львів'яни. Я хочу наголосити, що це буде комфортно і зручно, перш за все, людям на візках колісних, перш за все, і ветеранам, і цивільним, які втратили кінцівки, які мають спинні травми і так далі. Але це буде так само зручно, наприклад, там татові, який йде з дитячим візком.
Везе його, і це буде дуже зручно пересуватися. Або це буде, наприклад, зручно людям з валізами. Ви знаєте, Львів сьогодні став таким хабом, де люди часто зупиняються перед тим, як рухатися далі десь в Європу або назад. Тому буде дуже зручно йти з валізою по такій, ну, десь скорочувати собі дорогу і так далі. Тому ми говоримо насправді про те, що це стане зручно для більшості львів'ян.
Чиїм коштом це робиться, скільки на це витрачено грошей?
Тут іде мова про залучення цільових коштів, де передбачаються, власне, кошти виключно на програму забезпечення інклюзивності. Тобто на сьогоднішній день є, наприклад, Рейк'явік, фонд спеціальний, заснований таким IT-спеціалістом, який свою компанію продав колись Маску, так, але, власне, він займається багатьма бізнесами, він сам є користувачем крісла колісного і велику увагу приділяє інклюзивності. Його програма настільки стала популярною в Ісландії, що він став відомий на всю Північну Європу спочатку, а тепер реалізовує подібну програму, подібні ініціативи в Парижі, в Стокгольмі, і так само його фонд ці рішення там оплачує. Тому ми дуже щасливі, що він допомагає нам, але так само є цілий ряд інших фондів, європейських, міжнародних, зрештою і українських, або міжнародні організації, які присутні в Україні, які будуть до того долучатися. Ми ж тут говоримо про процес, який починається з цього, з якогось першого кроку. Ми побачимо, як воно працює, коли буде встеленим, наскільки зручно користуватися таким покриттям, так? І відповідності до того будемо робити рішення. Насправді маємо велику кількість бруківки, яку можна буде готувати відповідно до таких зрізань. І в майбутньому так само, якщо цей метод дійсно виправдає себе, то в майбутньому ми зможемо використовувати його в тому числі для того, щоб полегшити, так би мовити, життя і користування нашим громадським простором велосипедистам, тому що є багато вулиць, які є забруковані грубим бруком. На сьогоднішній день поліція там почала велику увагу звертати на пересування велосипедів хідниками. На жаль, є так само такі випадки, коли штрафують велосипедистів. І якщо буде змога рухатися по вулиці з бруківкою гладкій, то це буде великим порятунком.
А як щодо бордюри на оцій зупинці трамвайній? Бо у вас на гарячу лінію звернення було, чому там досі він є?
Так, тут так само планується понизити і зробити цей перехід.
Планується, так?
Так само ми зробимо з колотої бруківки таку тактильну смугу для перед входом, для того, щоб людей з вадами зору направити чітко на вхід до ратуші.
Питання від Фейсбук-спільноти: чому за ці гроші не можна купити дрони?
Ну, це є цільові програми. Ще раз підкреслю, тобто це є цільові програми на те, щоб витрачати кошти саме на інклюзивність. Так? З одної сторони. З іншої сторони, люди на візках колісних, вони не будуть чекати завтра. Це так само люди, які захищали нас, які віддали там здоров'я, для захисту вітчизни. І сьогоднішній день наша задача забезпечити мінімальні потреби цих людей у пересуванні містом. Це очевидно.
Люди також ще пишуть у Фейсбуці, що до площі Ринок ще треба добратися з району. Тобто у нас не вистачає все-таки низькопідлогового транспорту.
А власне.
Чому, власне, не транспорт, чому з цього почали?
Так. Тому, власне, зараз і програма, і трамваї з швейцарського міста Берна і так далі. Це без використання фактично муніципальних коштів будемо збільшувати пересувний засіб. Але це питання, власне, до інших керівників профільних.
Стосовно <clears throat> площі Ринок, зокрема, як частинки великого комплексу робіт з доступності і інклюзивності, як вже казав Антон, ми будемо влаштовувати гладке покриття, тобто це йде демонтаж існуючої бруківки, шліфування її верхньої частини, щоб вона була рівною, і вкладання, забезпечення безбар'єрності абсолютно, тому що у нас десь було 2 см, десь 3, все-таки оці бордюри тут були. І відповідно до схеми, яка розроблена управлінням архітектури, це буде доступність, от якщо ми беремо з цієї ділянки, ми зможемо переміститися на протилежну сторону вулиці Руської і рухатися до входу безпосередньо в будівлю Львівської міської ради, де перед входом також буде облаштоване рівне покриття. І, відповідно, далі ми рухаємося в сторону вулиці Катедральної і облаштуємо перехід до вулиці Галицької. Такі є плани на цей рік.
Це як по периметру будуть такі роботи, там? По периметру площі?
Так, проект передбачає і тильну сторону, але враховуючи те, що це новий досвід, який ми зараз будемо утримувати, у випадку його успішності будемо його розвивати, інтерполювати на інші вулиці міста.
Який дедлайн цих робіт?
Стосовно цієї частини, до кінця року.
Тобто, чи правильно я розумію, що оцей метод шліфування, добування, вичищення, кладіння назад, це у Львові таке робитиметься вперше?
Так, це є досвід європейських міст, у нас такого ще не було. Ми, в принципі, працюємо щодо доступності, тільки за цей рік районними адміністраціями проведено пониження понад 600 бордюрів на пішохідних переходах, тобто, щоб тротуар і дорога сходилася в нуль. Понад 500 пішохідних переходів облаштовані тактильною плиткою. Пандуси районній адміністрації, підйомники Львів Світло на сьогоднішній день з запланованих 13 на рік 4 встановлено.
В районній адміністрації.
П'ятий готується до встановлення, і по 8 ми робимо проєктно-кошторисну документацію, замовляємо обладнання, оскільки кошти на ту другу частину були нам передбачені тільки у вересні місяці.
І вона на наступний рік продовжується, ця програма дійсна далі по встановленню пандусів.
Але ми, так,
Можна заявку подавати.
програма триває, вона прийнята в 2018 році, з 19 по 21 встановлено 33 підйомники, в 22-му ми мали паузу з відомих причин. Цього року ми відновили цю роботу і, в принципі, вона йде активніше, тому що нам дофінансовано її.
Добре. Все, якщо питань більше немає, то.